Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу, з вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику ми починаємо вкривати плівкою нашу теплицю. Я думаю, відеоролик буде цікавий, не переключайтесь, влаштовуйтесь позручніше, заварюйте чайок та кофійок, ну а ми працюємо. Погнали! Плівку я достав, ось вона лежить вже готова. Теплиця в мене виходить п'ять на п'ять із металопластикової тридцять другої труби. Ось такий вона має вигляд. Ми восени висаджували огірки, були сильні вітри і нічого з нею не сталося. Трішки тріпало її, але нікуди вона не злетіла. Кому цікаво, як я паяв цю теплицю, я ссылки залишу в опису під цим відео. Там їх, по-моєму, три частини, так що переходьте та дивіться. І так, як вона в мене закріплена, що її не здуває вітром. По краях у мене впхнуті вила. Це, звісно, не дуже гарне кріплення, але маємо, що маємо. Що в мене було, те й робив. В принципі, нікуди вона не ділася. Далі що у нас? Отаких ось у мене всередині шість труб, шість стовпів, верх прикручений проволокою, а знизу наварені п'ятаки і закопані десь пів метру. І ось і все. Отаке моє кріплення вона, і на цьому вона тримається. Ще по вуглам подобавляю чотири металевих вуголка, я їх позабиваю і потім позакручую проволокою. Думаю, зайвим не буде. Ось такі уголки, зараз загачуємо їх та прикручуємо. Так що починаємо працювати. Далі почав натягувати плівку. На дворі вітер, не знаю, як це в мене вийде, але я думаю, впораюся. Потихеньку, маленькими кроками, і в мене все вийшло. Плівка в мене спеціальна теплична, сто п'ятдесят мікронів. Далі прижимаю плівку вірьовкою, щоб вона не тіліпалася, коли дує вітер.
Ну і ось де так, друзі, получилося. Вірьовкою попритягував плівку до самої теплиці. Кліпси повстановлював. Кліпси, до речі, з тридцять другої водопроводної труби. Ну а зараз починаємо прикручувати кліпси саморізами. Основний шар плівки натягнутий. Зараз приступаємо до другого шару, так як у нас теплиця опалюється і нам потрібно другий шар плівки, щоб було тепліше в нашій теплиці. Як я буду натягувати другий шар плівки? Та дуже просто. Натягую вірьовки вздовж цих труб по всій длині і потім другий шар плівки запихаємо між цих вірьовок, і вона на цих вірьовках, виходить, висить і є прослойка, і виходить як термос. Ось таким чином прив'язуємо вірьовку і натягуємо вздовж труби до самого кінця, щоб потім можна було пропустити нашу плівку другим шаром. Сьогодні у нас другий день підготовки теплиці, плівка вже натягнута другим шаром, ходімте, я покажу вам. Ось так воно виглядає. Ну, вийшло так само, як і в минулому році. Тепер її потрібно тут по краю обкопати всю по колу. Так вона загерметизується, ну і дужче плівка натягнеться. Далі дійшла черга до встановлення буржуйки.
Щоб встановити димохідну трубу, прикручую нержавеючий лист до теплиці, це буде слугувати кріпленням для труби. Труба замотана спеціальним утеплювачем димоходів, щоб не плавилася плівка. Димохідну трубу прикручую проволокою, і все у нас готово. Далі прикручую кріплення для вірьовок, які тримають розетки. Так, друзі, теплиця на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків готова. Понатягував вірьовки для розеточок. Розеточки будемо прив'язувати тоді, коли почнемо висаджувати огірки. Так як ґрунт зараз прохолодний, будемо прогрівати нашу теплицю дня два-три і потім почнемо їх висаджувати. Що хочу сказати по теплиці. Мені писали в коментарях те, що грядки недоречно зроблені. По краям пусте місце, проходи широкі. Насправді, друзі, ні. Ми вже восени тут висаджували огірки. І так як огірки високорослі, у них дуже велике листя, воно таке приблизно як лопух, і коли вони доганяють до верху, то ми тут ходили отак бочком-бочком, щоб не зачепити огірки та не зламати. Так як у нас багато іще розсади та квітів, оцей увесь простір, який пустує, ми будемо заповнювати на сто відсотків. Десь поставимо квіти, десь посадимо кріп'янець, так як кріп'янець це зелень, яка потрібна, і ми це все використаємо весь простір на сто відсотків. Що ми робимо далі? Зараз нам потрібно установити світло для того, щоб приходити вночі, поливати та підкидати дрова в нашу буржуйку. Ну і коли буде пасмурна погода, то ці лампи будуть слугувати як підсвітка огірків. Можливо, ми щось робимо неправильно, пишіть свою думку в коментарі, ми всі коментарі читаємо та з радістю на них відповідаємо. Да, теплиця невелика, п'ять на п'ять, з неї, звісно, бабла не зробиш, як хотілося, можливо, ще й в мінус підеш, але це досвід.
Безцінний досвід, який приходить з часом. Так що починаємо працювати далі. Погнали! В лампах тридцять шість ват і шість тисяч чотириста люменів. Ну що, друзі, готово. Світло я установив, так що запалюємо буржуйку і хай воно та все гріється. Такий у нас сьогодні вийшов відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться на наш канал. Ще хочеться подякувати підписникам, які підтримують наш канал. Величезне, величезне вам дякую. Так що гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!